Близьке розташування приватного полігону «Екологія», який не входить до території міста Новомосковськ та Новомосковського району, робить життя кулебівців нестерпним. Постійні викиди шкідливих речовин у повітря погіршують здоров'я та заважають людям нормально дихати.
Вывозят сюда кишки, вот это, ну, всякую падаль. Вонь, ну, это просто. Вы знаете, наш город был санаторный, курортный. Сейчас наш город – это просто свалка. Живу как раз на вот этой последней улице. Из дому невозможно выйти, окна открыть невозможно. Не то что люди, даже животные подыхают.
У нас болеют детки, все люди болеют, задыхаются, раковые заболевания. Ну сколько можно это продолжать уже? Это продолжается уже на протяжении многих лет. Сколько уже можно нам терпеть, нашим людям, вон деткам всем терпеть? Давайте что-то думать, давайте что-то решать, давайте закрывать вот это огнилище. Вот смотрите, везут, вы понимаете, со всей области везут, со всех тут диспансеров, во всех венерических диспансеров, все, со всех онкологий к нам везут. И засоряют здесь, у нас здесь был заповедник, заповедная зона была для всех отдыхающих. И это все они уничтожили.
Надо прекратить уничтожать людей. Факт налицо. Душат людей, одним словом, по-простому.
Если мы не объединимся, если мы ничего не сделаем, то наши дети, наше будущее отсутствует, потому что масштабы бедствия экологического просто идет на обычную смерть. У нас есть выбор, дорогие новомосковцы, давайте делать реальные вещи, объединяться и делать результат. Если мы этого не сделаем, крестик нам.
Все вот это добро, которое идет сейчас, благодаря тем, которые сейчас бегают, кричат там у нас по городу, что их зажимает депутаты вот здесь, которые собрались и которые закрыли одну свалку благодаря их, будем говорить, действиям, усилиям и стараниям. Обещано здесь было горы, горы всего прекрасного, ничего не сделано. Понимаете, у меня цинизм вот тех людей, которые сейчас опять рвутся вот сюда к власти, в этом нашем прекрасном городе. Вот сюда их привезти, что здесь нету? Ни Гуртового, ни Литвищенко, ни Нечто, ни Хорольска, что их здесь нету? Понимаете? Они ж не дышат этим, хотя, по-моему, достает весь город эта свалка.
З цією проблемою люди живуть вже давно. До вирішення питання активно підключились і депутати міської ради. Станіслав Кістриця, як депутат саме цього округу, каже, що має вже цілу папку зі скаргами обурених жителів.
Я думаю, що якщо нас власть зараз не почує, там, обласного совета, і не поможе нам рішити, то ми, мабуть, тут сьогодні вже звучали такі заявлення від населення, що давайте перекривати, мабуть, трасу. І може тоді на нас обратять внимание, то що, ну, ми ходимо зі своїми проблемами до людей, а вони нам, ну, не чують. Руководство свалки взагалі вже довір'я їм ніякого. Приїхала юрист в грубій формі тут. А ми почали спочатку общатися як нормальні люди. Тут в грубій формі, тут з букви закону, а я розумію, що в неї це робота така. Ну, Нас за людей тут навіть не вважають. І місна громада тут настроєна дуже серйозно.
Представник ТОВ «Інекотех України», начальник юридичного відділу товариства Вікторія Алтабаєва відповідає, не розуміє, чого хочуть люди, адже всі норми дотримуються згідно законодавства. Вважає вторгнення людей на територію приватної власності безпідставним.
Ми взагалі не розуміємо, що хочуть ці особи, з якою метою вони сюди прийшли. Тобто, навіть якщо б ми хотіли яким-то чином досягти якогось компромісу, зрозуміти, що вони хочуть, то ми не маємо на це ніякої можливості. Одразу після того, як усе це тут почало відбуватись, ми повідомили керівника, який зараз знаходиться у відпустці, і їм було запропоновано нам сьогодні у другій годині дня бути присутніми у районній державній адміністрації з метою досягнення якогось компромісу, надання документів дозвільних, які нам дають право на здійснення тут своєї діяльності, і таке інше. І, звісно, що на відповіді питань активістів цього усього зібрання і тих осіб, які хочуть нам задати будь-які запитання.
А от Роман Лебедєв, голова комісії з питань житлово-комунального господарства, благоустрою та екологічних проблем міста, називає ситуацію зі звалищем екологічним лихом. Зі словами, що все законно, не згоден, адже проблема є. Люди дихають відходами і ніякі документи повітря не очистять.
Вызвали собственника, собственник не явился, прислал юриста, который там пытался не допускать сюда. Но инициативная группа заехала на это свалку. Вообще у нас зафиксировала грубейшее нарушение. Фактически собственники вот этого полигона грубейшим образом нарушают весь технологический процесс. Даже визуально, если вы посмотрите за моей спиной, это видно наглядно. Не производится пошаговая засыпка шаровая этих бытовых отходов. А мало того, принимаются отходы определенные, которые вообще здесь не могут утилизироваться. Это уже неоднократно было зафиксировано активистами.
Люди у відчаї. Цього дня вони зібрали підписи під колективним зверненням, після чого депутати відправились у місто Дніпро обговорити це питання за круглим столом з головою Дніпровської райдержадміністрації Дніпропетровської області Артемом Фісуновим. Після зустрічі ми зв'язалися з Романом Лебедєвим, який розповів нам, що за круглим столом зібралися всі сторони, були вислухані всі позиції та прийнято таке рішення.
На фоне вот этих событий возбуждается уголовное дело и досудебное расследование, вот, в ходе которого будут выяснены многие вопросы, которые мы ставим. Мы требуем в ходе этого разбирательства уголовного ответить на вопросы, в каком правовом поле они работают, все ли документы у них есть на Надлежащие для проведения своей коммерческой деятельности для утилизации разного вида бытовых отходов. И фактически какие бытовые отходы они принимали.
Тепер на звалищі будуть проводитися різні дослідження, які встановлять правоту якоїсь зі сторін. Сподіваємося, проблема вирішиться якомога швидше і мешканці дихатимуть свіжим та чистим повітрям на повні груди.